Традиційно весною та восени автомобілісти перевзувають свої автівки. Якщо гума на колесах ще справна, просто міняють зимові на літні чи навпаки. Проте рано чи пізно настає момент придбання нових покришок, і пошук придатних стає неабияким викликом. Різноманіття моделей, брендів, діапазон цін, навіть досвідчених автомобілістів це вводить у ступор. Ми вирішили розібратися, як підібрати шини без зайвих нервувань, врахувавши всі основні характеристики. І пропонуємо вам максимально простий план із 7 пунктів. Вітаємо! Ви на каналі dok.ua, і сьогодні ми розбираємося, як підібрати шини. У пошуку відповідних покришок важливе значення має бренд. І часто саме цей показник покупці ставлять на перший план, адже від виробника безпосередньо залежить якість продукції та вартість покришок. Здебільшого автовласники віддають перевагу виробам, якими автовиробник від початку комплектує автомобіль. Але що робити, якщо ви придбали не нову автівку? В такому разі варто розпочати з типу транспортного засобу. Цей критерій враховує вантажопідйомність авто і конструктивні особливості коліс, а шини мають відповідне маркування. Так, вироби для легковиків характеризуються хорошими ходовими якостями, керованість та гальмування, низьким рівнем шуму та високим індексом максимальної швидкості. Шини для легкових авто зустрічаються найчастіше. Приклад маркування 170 на 70 R14 84T. Для позашляховиків 4х4 покришки вирізняються збільшеним індексом вантажопідйомності та яскраво вираженим малюнком протектора, що забезпечує високу прохідність бездоріжжя. Маркування таких шин має особливості, наприклад, 8.20 R15. Для мікроавтобусів, комерційних авто характеризуються збільшеним індексом вантажопідйомності, простим малюнком протектора, стійкістю до зношування. Зворотний бік цих переваг – зниження керованості та гальмування. У маркуванні таких шин часто зустрічається буква С, наприклад, 195 на 70 R14C. Другий фактор – сезонність. Для різних сезонів слід використовувати певну гуму. Літні шини розраховані на температуру від плюс 5-7 градусів Цельсія та вище. Вони мають менш виражений рисунок протектора. Під час поїздки у спеку літні шини охолоджуються і тверднуть. Така гума – ідеальний варіант для швидкої їзди, але якісним дорожнім покриттям.
Зимові шини застосовують за температури нижче мінус 5 градусів Цельсія. Відрізняються від літніх моделей глибшим протектором і часто наявністю шипів. На морозі такі шини прогріваються і стають еластичними, тому що до гуми додають спеціальні присадки і речовини, що збільшують зчеплення з асфальтом. Це забезпечує м'яке пересування авто, збереження елементів підвіски, безпеку пасажирів і вантажу. Зимові варіанти покришок рекомендується встановлювати тоді, коли температура повітря опускається нижче позначки плюс 7 градусів Цельсія, що на поверхні землі відповідає нулю. Всесезонні універсальні застосовують у температурному діапазоні від мінус 5 до плюс 7 градусів Цельсія. Теоретично такими шинами можна користуватися цілий рік, що економічно вигідно. Всесезонні покришки можна експлуатувати в умовах температурного режиму європейської зими, проте вони не завжди доречні в умовах помірного клімату. Третій фактор – конструктивні особливості колеса. Сюди входять такі параметри: діаметр посадкового місця, ширина покришки, наявність камери та тип конструкції корду. Розмір посадкового місця абсолютно ідентичний діаметру диска. Цю величину заведено вказувати в дюймах. Розмір обода, який допускається встановлювати на авто, вказаний в технічній документації до транспортного засобу. Також слід врахувати висоту профіля та індекс гранично допустимого навантаження. Важливе значення має такий показник, як швидкісний режим, за якого можна гарантувати керованість авто, доповненого обраною моделлю шин. Низькопрофільні покришки бажано купувати у зборі з основною частиною колеса. Конструкція корду буває двох видів – радіальна і діагональна. Діагональна характеризується високою прохідністю через бруд, особливою міцністю і ремонтопридатністю. У якісних діагональних шин пробіг не перевищує 20-40 тисяч кілометрів. Такі шини застосовують у вантажівках і позашляховиках. Радіальна вирізняється кращим зчепленням з дорогою, керованістю і бічною стійкістю. До того ж, радіальні шини зменшують споживання палива і служать довше. Пробіг звичайних моделей складає 60-80 тисяч кілометрів. Радіальна шина чутливіша до порізів і ударів і не підійде для поганих доріг. Подібний варіант – оптимальне рішення для легкових авто, які їздять шосе чи міськими вулицями. Технологія Run Flat уможливлює проїзд певної відстані після пошкодження шини і втрати тиску в ній. Ця технологія забезпечується спеціальними вставками в боковинах і особливою конструкцією борта і каркаса шини. Завдяки Run Flat водій може дістатися до найближчої СТО. Мінуси. Велика жорсткість у порівнянні з аналогами без Run Flat і висока ціна. До того ж, шини з такою технологією підходять не кожній машині, а тільки для авто з системою контролю тиску в шинах – РДЦ, РПА, ТПМС.
Шипованість – ще одна характеристика, яку варто враховувати під час покупки шин, особливо зимових. Шиповані шини забезпечують найнадійніше зчеплення з укоченим снігом і льодом для зими, уможливлюють збільшення градуса підйому. Водночас на сухому і мокрому асфальті, а також пухкому снігу виявляються недоліки шипованих шин. Погіршується зчеплення, збільшується гальмівний шлях, шум. Такий варіант підійде для частих поїздок за місто і подорожей. В умовах міста шипи навряд чи потрібні. Деякі моделі шин оснащуються спеціальними місцями для встановлення шипів. Вони коштують дешевше шипованих аналогів, при цьому водій самостійно вирішує шипувати або не шипувати гуму. Мінуси. Подібні шини демонструють гірші результати, ніж звичайні нешиповані моделі, а самі шипи за надійністю кріплення поступаються заводським шипованим виробам. П'ятий фактор – герметизація. Усі наявні на ринку покришки можна умовно розділити на дві групи – камерні і безкамерні.
Перший різновид покришок поступово витісняється другим. Серед головних причин – складність монтування і швидка втрата тиску в разі проколу. Безкамерні шини здатні утримати закачане всередину повітря більший проміжок часу. До того ж, безкамерні варіанти мають меншу вагу, дають набагато менше навантаження на підвіску та її конструктивні елементи. При цьому варто зазначити, що шини безкамерного типу потребують застосування ободів спеціальної конструкції. Щоби закачати повітря всередину конструкції, на диску має бути виступ, який називають хам.
Формат протектора. Глибина канавок, розташування борозен та ширина поверхні шини грають не останню роль у стійкості автомобіля. Від формату протектора багато в чому залежить сила зчеплення гуми з покриттям, а також швидкість гальмування автівки в умовах пересування мокрим асфальтом або дорогою зі сніговим накатом.
Традиційно малюнок протектора ділить покришку на три зони – центральну і бічні. Малюнки можуть бути симетричними та асиметричними. Симетричні теж поділяють на дві групи. Спрямований – вісь симетрії проходить відносно центральної площини обертання колеса. Подібний малюнок нагадує ялинку. Пам'ятайте, що напрямок малюнка має бути однаковим на всіх колесах. Гума з направленим малюнком вирізняється зниженою гучністю і добре підійде для їзди по мокрій дорозі. Ненаправлений. Вісь симетрії проходить відносно радіальної площини колеса. Такий малюнок зустрічається у двох варіантах. Дві ялинки спрямовані в різні боки або малюнок позбавлений спрямованості. Шини з ненаправленим симетричним малюнком зустрічаються найчастіше.
Асиметричний, комбінований варіант. Відрізняється від попередніх різним малюнком на кожному боці шини. В результаті зовнішній бік шини зазвичай забезпечує зчеплення з дорожнім полотном, інший бік розрахований на бруд і сніг. Такі шини ефективніші, але й мають більшу ціну, тому зазвичай встановлюються на дорогі машини.
Сьомий фактор – рівень шуму. Згідно прийнятої термінології, усі наявні в продажу шини можна умовно розділити на три групи за показником шумності. Традиційно до малошумних моделей зараховують шини з показником меншим 70 дБ. До шумних – вироби з показником вище 74 дБ. Середній рівень шуму знаходиться в проміжку між цими величинами. Характеристики шини вказуються в її маркуванні. Перша цифра – ширина профілю шини – міліметри. Друга цифра – висота профілю шини – відсоток від ширини профілю. Буква R – радіальна шина. Діагональні шини не позначаються літерою. Третя цифра – посадковий діаметр шини або діаметр обода – дюйм. Четверта цифра – індекс вантажності, визначається за спеціальною таблицею. Буква Т – індекс максимальної швидкості, визначається за спеціальною таблицею. Отже, тримайте 7 кроків у підборі шин. Перше – тип траспортного засобу. Друге – сезонність покришки. Третє – конструкція колеса. Четверте – шипованість для зимових шин. П'яте – вид герметизації. Шосте – формат протектора. Сьоме – рівень шуму. У підборі гуми для своїх авто зважайте на всі ці 7 факторів, щоб придбані шини підходили саме для вашого авто та стилю їзди. Легких вам доріг і успішних поїздок! І підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити корисні поради для автомобілістів, бо ми розбираємося в деталях.